Підписники, дивіться, який гарний тортик вийшов. Ведмедика посипали какао, ялинку зробили з мандаринів, це от коржики, і, і ківі так зробили. А, а це м, е, така мультяшка з ківі, і ще вона тут така трошки замашена, та ніби він їв шоколад. Зрачки з ківі і очки, і ніс теж з шоколаду.
Гануся допомагала робити.
Да, <laughs> допомагала.
Що вона робить?
Доставала всі, всі речі. Шухлядка. Всі гострі. Я кажу, це гостре, а це ще гостріше. З новорічними вас святами.
Зробиш так? То зроби повітряний поцілунок. Ганусь, зроби повітряний поцілунок.
Муся, не роби таке, будь ласка. Він же трошки.
Ой, Гануся!
Ти хотіла скуштувати печеньку з какао.
Ганусь, ми ж мали фоткати. Що ти? Що ти лізеш до ведмедя?
Я, слава Богу, я вже сфоткала. Ой, він же тепер приплюшений.
А, а був лохматий, а став приплющений. Гануся, чекай, ну боже, помічниця ти наша.
Це рибний печенько.
Дай пече. Гануся, фотографуйся, фотографуйся, смійся. І золота. Мама, як? Як, мама? Отак. Красуні.
Ще вирішила посадити єдинорога на торті. Тяжко.
Не воруши, не воруши.
Хватить, тяжко.